Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами буде робота з числовим відрізком. Будемо розв'язувати з вами задачу і перетворювати іменовані числа. В ваших зошитах написано 20 жовтня класна робота. І на хвилинці каліграфії пропоную вам записати каліграфічне число 5. А зараз у нас з вами завдання. У нас є з вами числовий відрізок. На числовому відрізку записано числа. Нам з вами слід вибрати серед них ті, що діляться на 6, і довести свій вибір за допомогою дії множення, скориставшись зразком. Ось такий у нас з вами зразок. Ось у нас з вами дивимося, є число 12. 12 ділиться на 6, тому що 12 – це 6 помножити на 2. Ми з вами зараз будемо записувати ці вирази. Так, наступне число 18. Чи ділиться 18 на 6? Так, 18 поділити на 6 дорівнює 3. Молодці. Далі 25 ділиться на 6? Ні. 36 ділиться на 6? Так, буде 6. Далі. 40 ділиться на 6? Ні. 48. 48 ділиться на 6. 48 поділити на 6 дорівнює, молодчинки, 8. Далі. 54 ділиться на 6. Звичайно, ділиться. Дорівнює 9. І 60 ділиться на 6. Так, 60 поділити на 6 буде 10. 65 ділиться на 6. Ні. 70 ділиться? Ні. Отже, ми з вами записали 5 виразів. Попрацювали з числовим виразом, з числовим відрізком. Зараз нам потрібно з вами розв'язати рівняння. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово рівняння у 10 клітинці. І перше рівняння таке. 30 плюс А дорівнює 40. Це рівняння у вас на знаходження невідомого доданку. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Значить, другий рядочок у нас з вами буде А дорівнює від 40 відняти 30. Третій рядочок А дорівнює 10. Не забули ми з вами підкреслити розв'язання.
І перевіряємо. Тепер замість А підставляємо число, яке знайшли. 30 плюс 10 дорівнює 40. І 40 дорівнює 40. Відступили три клітиночки. Чому 3? Тому що у нас з вами буде три рівняння, і, можливо, у нас з вами не поміститься все підряд. Наступне рівняння. 28 поділити на це дорівнює 4. Завдання, рівняння на знаходження невідомого дільника. Згадуємо: ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, це дорівнює 28 поділити на 4. Це дорівнює 7. І перевіряємо тепер. Замість це підставляємо результат. 28 поділити на 7 дорівнює 4. Молодчинки. 4 дорівнює 4. Наступне. B поділити на 5 дорівнює 4. Рівняння на знаходження невідомого діленого. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Отже, b дорівнює 4 помножити на 5. B дорівнює 20. Під лінієчку олівчиком підкреслили розв'язання. І 20 поділити на 5 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Молодчинки. Зараз працюємо усно. У нас з вами загадки. Михайлик і Тетянка загадували одне одному математичні загадки. Михайлик задумав число, додав до нього 10, отримав число 50. Яке число задумав Михайлик? Так, дивимося. Невідомо, яке задумав. А Тетянка думає, х плюс 10 дорівнює 50. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Значить, 50 відняти 10 буде 40. Х дорівнює 50 відняти 10, х дорівнює 40. І 40 плюс 10 дорівнює 50. Молодці, розв'язали. Так, Тетянка задумала число, зменшила його вдвічі і отримала число 8. Отже, х поділити на 2 дорівнює 8.
Х поділити на 2 дорівнює 8. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Отже, 8 помножити на 2 дорівнює 16. І Тетянка задумала число 16. А зараз запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово «задача». У сховищі було 40 центнерів яблук. 1/5 всіх яблук відвезли в магазин. Скільки центнерів яблук залишилось у сховищі? Отже, у сховищі було 40 центнерів, відвезли 1/5, залишилось невідомо. Починаю міркувати з кінця. Чи можу я одразу дати відповідь, скільки центнерів яблук залишилось у сховищі? Ні, не можу. Чому не можу? Щоб знайти, скільки залишилось, потрібно спочатку дізнатися, скільки відвезли. Можу дізнатися, скільки відвезли? Що нам сказано про те, скільки відвезли? 1/5 від 40. Значить, скільки відвезли? 40 поділити на 5 буде 8. Молодці. 40 поділити на 5 буде 8 центнерів. Яблук вивезли. Отже, ми знаємо тепер, що було 40, вивезли 8. Як дізнатися, скільки залишилося? Від 40 відняти 8 буде 32 центнери. І відповідь. 32 центнери яблук залишилося. Працюємо усно. Віднови рівності. Давайте з вами згадаємо, скільки годин у одній добі. В одній добі 24 години. Так. А скільки годин у двох? Дві доби це, значить, 24 плюс 24 – 48 годин. А скільки годин в трьох добах? 72. Значить, 24 плюс 24 і плюс 24. Будь ласка, запишіть це до ваших зошитів. Отже, урок з математики на цьому завершено.